Граєте за хлопця, який створює свою колонію, умовно кажучи, середньовічну. Починається все з того, що на ваше поселення, де ви живете, нападають, ви все втрачаєте і починаєте спочатку. Це гра, яка міксує в собі дуже багато різних жанрів, починаючи від умовного фермерства, Stardew Valley і так далі, і закінчуючи Mount & Blade, Manor Lords, і, коротше кажучи, це дуже велика гра, яку я вже більше 2 років створюю. Я співпрацюю з паблішером 2KX Studio, з якими ми разом цю гру і створюємо. Буквально один з скріншотів того, як гра виглядає. Це піксельна гра, але з досить прокачаним піксель-артом, в якому є і світло, і динамічне світло, і тіні, і так далі. І у нас тут є відео. Це відео просто демонстрація того, як відбувався процес розробки, загалом просто для того, щоб розуміти, з чого все починалося, до чого все прийшло. І поки я цю гру створюю, по суті, з початку повномасштабного вторгнення, з літа 22-го року, можна так сказати, то я весь цей час створюю її full-time практично, відриваючись тільки на інші side-проекти, які займають буквально 1-2 години, і причому я ніде в цей час не працюю, тобто, я маю на увазі офіційне працевлаштування в мене немає, тому я, по суті, можна сказати, full-time dev, який відривається на якісь інші side-проекти. Ну, тут показана еволюція тієї гри, як вона була спочатку, як звичайна ідея, і вирісла, по суті, в те, чим вона є зараз. Зовсім скоро ми запускаємо Kickstarter, де будемо вже набирати і більшу аудиторію, будемо трошки покривати наші витрати, скажімо так. Ось, і, коротше кажучи, ось так гра виглядає наразі. Весь арт, весь код, весь геймдизайн, сюжет, звуки і так далі я створюю повністю сам, і це теж окрема тема для окремої розповіді. Сьогодні ми поговоримо про різні підходи до своєї гри, як краще ставитися до своєї гри, як до хобі чи як до повноцінного проєкту. Поговоримо про більше такий психологічний аспект в цьому плані. Поговоримо про те, як зібрати аудиторію, як перетворити вашу аудиторію на ком'юніті, як монетизувати ваше ком'юніті і чому це зробити насправді дуже просто і набагато простіше, ніж багато хто думає. І також ми поговоримо про те, звідки брати гроші, як монетизувати ваше ком'юніті, ну і загалом про те, в що може перерости ваша гра з часом. По суті, головний мій point полягає в тому, що ваша інді-гра, ви маєте до неї ставитися як до стартапу. Тому що стартап – це коли ми не просто в вільний час створюємо якусь невеличку гру, а коли ми повноцінно... Так, стоп. Да. Коли ми повноцінно створюємо нашу гру як повноцінний, скажімо так, освітній проєкт, який, скажімо так, ми на ньому і навчаємося, і створюємо, по суті, цілу компанію, в яку може наша гра потенційно перерости. Сенс тут головний полягає в тому, що кожен стартап – це свого роду інновація. І також наша гра, вона має приносити щось нове, тому що зробити умовний піксельний платформер – це вже не зовсім те, що зараз цікаво Steam, цікаво ринку загалом. Тому в першу чергу наша інді-гра, вона має бути хоч мінімально інноваційною. Про те, як придумати цю інновацію і чому це насправді теж дуже просто зробити, ми трошки далі поговоримо. І обов'язково у вас має бути чітке бачення, скажімо, себе як підприємця. Тобто ваша гра, по суті, це ваша компанія, в яку ви вкладаєте гроші, навіть якщо ви самі працюєте, все одно це, скажімо так, ціле, ціле ремесло, над яким вам треба працювати. Тому вам треба обов'язково знати вашу цільову аудиторію, ваші ресурси, ваші контакти, вашу комунікацію з іншими розробниками або інвесторами, паблішерами і так далі. І обов'язково у вас має бути певний ресурс, тобто нам треба десь брати гроші, нам треба на щось жити, десь, можливо, наймати людей, десь, можливо, просто існувати, скажімо так, і робити нашу гру. І почнемо з того, як взагалі придумати, умовно кажучи, цю інновацію, тому що зробити щось, просто зробити щось цікаве можна, якщо ви, наприклад, багато експериментуєте, багато з чимось граєтеся, але треба якийсь покроковий план, тому що там можна роками гратися, щось придумувати. І, як на мене, найкращий план взагалі, як можна зробити. Так, стоп, у мене вилетіла презентація трошки. Можна вас на секунду? У мене щось. Так, продовжимо. Зупинилися на тому, як придумати, власне, цікаву інноваційну ідею для вашої гри. І тут найбільший point, який дуже багато розробників вам буде завжди казати, це робіть маленькі ігри. Не робіть супервеликий проект одразу, як це зробив я, коли там 3 роки влив буквально в розробку, ну, 2,5 роки влив в розробку великої гри мрії. Краще так не робити, якщо у вас немає якогось великого повноцінного досвіду. До інді-розробки я дуже довго займався аутсорсом, фрілансом в геймдеві, і тому в мене був певний вже бекграунд, тому я розумів, що я готовий там 3 роки витратити на створення умовно гри мрії, яку я зможу довести до кінця. Ну і, власне, зараз вже гра приблизно на 80% готова, але, знову ж таки, якщо ви тільки починаєте, то найкраще для вас це буде робити маленькі ігри, в яких цикл розробки півроку, тому що ви можете цікаві механіки тестити, ви можете пробувати різні ідеї, скажімо так, в тому плані, що ви можете реалізовувати якісь ті ідеї, які, можливо, вам будуть здаватися нецікавими, ви можете допускати помилок, які ви, якщо допустили на великому проєкті, то ви витратили там 3 роки, мовно кажучи, на гру, в якій ви допустили помилку, то ці 3 роки випадають. Якщо ви допускаєте помилку в грі, яку ви робите півроку, то ці півроку випадають, і різниця в 2,5 роки, вона досить суттєва. І те, що я дуже рекомендую завжди, це міксувати жанри, тому що коли ви міксуєте 2, 3, 4 жанри, ви завжди до чогось цікавого приходите. Наприклад, як той же самий Mount & Blade, дуже класна гра, всім дуже рекомендую, з якої дуже багато хто черпає натхнення і до сих пір, тому що ця гра, по суті, виростила таку цілу аудиторію фанів RPG та стратегій, ігор, які міксують ці два жанри, і в тому числі ця гра, вона міксує і Life Sim середньовічного такого лорда-короля, і екшен RPG, і стратегію. В цьому плані, в плані міксу жанрів, вона дуже класна. І обов'язково портувати треба вашу гру на всі можливі консолі, на всі можливі, там, на Nintendo, Xbox, PlayStation і так далі, по можливості на телефони, тому що, можливо, ваша гра на ПК в Steam не так добре може набрати, як вона може набрати на консолях. Це в тому числі теж інновація, тому що якщо ваша гра, наприклад, на ПК, це знову ж таки якийсь звичайний слешер, де досить важко здивувати гравця, або умовний хорор, в якому в Steam максимально важко здивувати гравця хорором, то на PlayStation і на Xbox це дуже просто. Тобто досить круто продаються хорори, наприклад, на PlayStation або на Xbox. В Steam ж вони насправді не завжди дуже добре продаються, хоча теж є велика аудиторія. Тому обов'язково ми нашу гру портуємо на всі можливі платформи, тому що при цьому кожен наш можливий реліз, кожна наша платформа, на яку ми пускаємо гру, це спроба, це, скажімо так, наша додаткова спроба релізнутись. І при цьому ми не з нуля робимо гру, а у нас вже є готовий проєкт, який ми релізимо, і тому, відповідно, у нас, скажімо, найцікавіше, найприємніше це реліз гри, він у нас повторюється декілька разів одразу. І при цьому на кожній нашій новій спробі, на кожній нашій новій консолі можна вносити якісь нові цікаві речі. І поговоримо про те, чому важливо збирати ком'юніті, чому ком'юніті інді-розробника – це взагалі його найважливіший ресурс. Тому що, в першу чергу, ваше ком'юніті – це ваш чесний фідбек, це те, що, в принципі, всім зрозуміло. Це допомога з маркетингом, це пошук людей, які вам допоможуть там арт зробити для гри, умовно кажучи, безкоштовно, або, умовно кажучи, зробити якийсь певний там саундтрек для вашої гри безкоштовно або за невелику суму, тому що їм подобається ваша гра, ви їх всіх збираєте в Діскорді, в Твіттері, неважливо, про це далі трошки теж поговоримо.
І також дуже важливо, тому що ядро вашої аудиторії, ваші, умовно, там, підписники в Discord, точніше, учасники чату в Discord, це ваші перші рев'ю в Steam. На PlayStation, Xbox так же само. Тобто це ті люди, які вам, скоріше за все, напишуть дуже класний відгук, тому що вони вас особисто знають, ви у них питали, як мені там краще щось намалювати, і вони будуть зацікавлені в тому, щоб ваша гра просувалася. Тому дуже важливо збирати аудиторію як можна раніше починати це робити, прямо буквально з перших скріншотів того, як у вас вже є гра, і збирати її десь в одному місці. Ну, можна в декількох місцях, але у вас має бути таке ядро. І, звісно ж, наше ком'юніті – це те, про що ми сьогодні якраз говоримо в першу чергу. Наше ком'юніті – це наші гроші, можна сказати так, ще до релізу гри. Тобто це те джерело доходу, яке у нас може бути ще до того, як гра вийшла. І в тому числі, як можна заробляти на нашій аудиторії до того, як гра вийшла, в першу чергу завжди всі кажуть Patreon. Тому що Patreon – це коли нам люди там донатять 2, 3, 5, 10, 20, 100 доларів на місяць, отримують за це невеличкі бонуси, якийсь ранній доступ до скріншотів, якусь можливість поспілкуватися з розробником, задонатити там розробнику за те, щоб він там вас в гру, можливо, додав, про це теж окремо далі поговоримо. І таким чином на Патреоні можна збирати невеличкий дохід, який буде постійно капати вам кожен місяць, і це насправді дуже класний підхід. І от одним з таких прикладів є Teen Matrix. Хто дивиться YouTube геймдевів різних, той точно його знає. Це хлопець, який розробляє досить великі ігри на власному рушії, і він їх розробляє в тому числі і за рахунок Патреону, тому що на Патреоні 1299 підписників донатять йому 2000 доларів на місяць, що, в принципі, непогана добавка до того, що він заробляє з ігор. Я можна сказати впевнено, що він з Патреону заробляє набагато більше, ніж з продажів своїх ігор, тому що навіть якщо подивитися по умовній гамалітіки, то у нього кожна гра заробляє там 10, 15, 20 тисяч доларів, яку він робить 3 роки. За ці 3 роки він з цих 2 тисяч доларів з Патреону набігає у нього набагато більше. Ну або от приклад українського розробника Taylor Spyro, який кожен місяць, також на протязі, напевно, років 3 отримує 140 доларів на місяць. Звісно, там число туди-сюди воно стрибає, але загалом це непогана підтримка для українського розробника, хоч це і візуальна новела, але насправді Patreon я дуже рекомендую саме для тих, хто створює візуальні новели, тому що, по суті, візуальна новела – це гра, яку можна ідеально продати ще до її виходу, тому що у вас є арти, у вас є процес створення цих артів, у вас є певні якісь ідеї, які ви можете спитати у своїх патронів на Патреоні, і тому я дуже рекомендую Patreon заводити теж як можна раніше, коли у вас вже є якесь певне ядро, збирати певну аудиторію. Це теж те, про що всі знають, але не так багато хто насправді робить. І те, що я зараз теж проходжу зі своїм проєктом, те, що у нас зараз в процесі, я сподіваюся, вже на наступній моїй презентації я розповім, як це все відбувалося, чому це все пройшло успішно чи не успішно.
Ми запускаємо Kickstarter, і Kickstarter з України запускати досить складно, тому що, по суті, вам треба посередник, який має бути десь в Європі, в США, в Канаді і так далі. І в тому числі про це ми поговоримо трошки далі, про те, як знайти цього посередника і хто може бути вашим ідеальним посередником в цьому плані. Kickstarter, насправді, це, напевно, найпотужніший інструмент збору грошей ще до виходу гри, тому що він дає нам не тільки гроші, він нам дає ще і великий медіабуст, велику аудиторію, він нам дає там покази на GameDev DOV, умовно кажучи, він нам дає там якісь, можливо, в українських інших медіа покази, він нам дає на західних медіа покази. Ну, при цьому наша гра, вона постійно на слуху, коли вона на Kickstarter, тому що місяць, поки вона на Kickstarter, ми будемо кожен день показувати нашу гру в Твіттері, Reddit і так далі. І от в тому числі українська гра Farlanders, яка на Kickstarter зібрала 24 тисячі доларів і 545 людей їй забейкало, тобто дали свої гроші 545 людей. Насправді це досить велика конверсія, тому що люди, які донатять, наприклад, цьому проекту, вони донатять досить велику суму. Зазвичай це люди, які потім навіть не будуть брати той ключ, який ви їм подаруєте, тому що люди, які донатять вам там по 50-100 доларів, їм настільки сподобалась ваша гра, що вони її потім ще й куплять, і ще й на PlayStation потім куплять. Тому Kickstarter – це безпрограшний, умовно кажучи, варіант. Підготувати сторінку займає місяць-два, якщо там з усіми правками і так далі, з усіми якимись там тестами. І обов'язково має бути ось така от плашечка Project We Love, вона бустить ваш проєкт максимально, її не дуже легко отримати, про це ми, напевно, вже в наступного разу, коли я буду про Kickstarter розповідати, я детальніше розповім, але в цьому плані оця плашечка, вона збільшує ваші продажі в рази, тому що Kickstarter позначає, що ваш проєкт йому сподобався. І от ще одна гра, яка зібрала з 7 тисяч людей 355 тисяч доларів, що, по суті, вистачить на цикл розробки в дуже багато років. Це, насправді, теж досить велика гра, яку створює велика команда з 20 людей, але навіть на 20 людей 355 тисяч доларів, за які, по суті, ви нічого не винні людям. Тобто ви, можливо, їм знижки зробите, можливо, якимсь найкращим бейкерам, які найбільше задонатили, ви подаруєте ключі, але, по суті, більша частина людей все одно вас підтримує суто заради того, щоб ця гра дожила до релізу. І те, що я вважаю найкращим способом монетизації, якщо ми не говоримо про збір грошей з вашої аудиторії по типу Kickstarter, Patreon, звичайних донатів, це створення свого продукту. Це може бути як інформаційний продукт по типу курсів з геймдизайну, там, Unity розробки і так далі. Також це можуть бути ваші гейм-асети, це можуть бути ваші ігрові механіки, можуть бути прямо асети артові, може бути музика і так далі. Тому я рекомендую, якщо ви хочете перейти на full-time повний, то треба створювати одразу якийсь пасивний або напівпасивний спосіб джерела доходу. І це може бути якраз гейм-асети або Наприклад, ваші знання. І ваші знання, наприклад, його знання, наприклад, дуже круто продає Кріс Жуковський. Я думаю, хто дивиться теж YouTube GameDev, то його зустрічав багато разів. Це хлопець, який знає, напевно, Steam і його алгоритми ідеально, і він дуже багато розповідає про те, як продавати вашу гру, як набрати ті кляті 7 тисяч вішлістів, як потім вашу гру подати на NextFest, і загалом розповідає про те, як взагалі Steam влаштований. І от він дуже, дуже добре продає свої знання. І також, наприклад, можу поділитися своїм досвідом. Я створив курси зі створення ігор на Unity, на Unreal, які самі себе поступово продають, люди навчаються. У нас досить класні курси, які проходять від повного нуля до максимального рівня, який тільки потрібен умовному джуну. І якраз таки це напівпасивне джерело доходу, яке, по суті, не займає багато часу, буквально займає 1-2 годинки на день, але при цьому воно дозволяє якось планувати наперед, планувати свої